Ви можете придбати сертифікований зарядний пристрій Qualcomm Ugreen CD122 70273 з одним портом USB-A, що підтримує технологію QC 3.0 в мілі ампер годиназині Торба. Цей пристрій дозволить вам швидко заряджати сумісні з QC 3.0 пристрої, заряджаючи їх до 80% всього за 35 хвилин. Крім того, Ugreen CD122 також сумісний з попередньою версією Quick Charge 2.0. Зарядний пристрій Ugreen CD122 має системи захисту, які забезпечують безпеку заряджуваних пристроїв. Вони захистять пристрої від короткого замикання, перегріву, перевантаження по струму та перенапруги. Тому ви можете з безпекою використовувати його навіть вночі. Придбайте сертифікований Qualcomm зарядний пристрій Ugreen CD122 70273 в міліампер годиназині Торба і насолоджуйтеся швидким та безпечним заряджанням вашого смартфона чи іншого пристрою. Торба пропонує широкий вибір аксесуарів для смартфонів та інших електронних пристроїв, тому ви зможете знайти все необхідне для вашого гаджета.